В цей день подяки, мій Ісусе, щиро дякую за все, за мого татка і мамусю, за все, що було добре і зле, а ще за радість і тривогу, що раз у нас благословляв і нашій рідній церкві Бога свою роботу теж робив.
За мир, за ласку дуже вдячні, що маєм хлібчик на столі. Прийми, Господь, слова подячні, молитви наші від душі, за щедрий стіл у нашому домі, за ковбасу на столі, за те, що туфельки є нові, подяки є і прості.
А я подякую Ісусу, що є незмінна та любов. Хоч інколи впаду в спокусу, а Він прощає знов і знов. Без тебе, Господи, не можем жити тут, на цій землі. І вірим, Ти нам допоможеш ставати кращими в тяжкі дні.
Ми дякуємо за Твоє слово, що мудрість маємо розуміти, що можемо бути в недільній школі і вчитись правильно робити.
Господь найкращий і могутній, тобі належить вся хвала. Усюди цар ти наш присутній, подячна пісня ось моя.
Прийми слова, ці наш хранитель, вся церква моя і сім'я, несе подяку відкупитель, за все, за все тобі хвала.
Все створив Отець Небесний, наш Господь Творець всього, і за дар Його чудесний прославляємо всі Його. Ми на свято в цьому залі фрукти, овочі зібрали, їх сьогодні так багато, хочуть честь Богу віддати. З цих плодів хай візьме кожен приклад для себе хороший. Сон в житті усі врахуйте, у житті їх застосуйте.
Бурячок столовий, борщик додають і обов'язково ріжуть або труть. Смакота виходить, їсть вся сім'я, з бурячка малого приклад візьму я. Хоч і невеличкий, але користь є, хай буде корисна всім життя моє.
Як висенький я буваю, приписую помагай. У мене є вітамін, що ліків гіни. Мене квітка можна взяти, грам не віщати.
А я то боки, ця-ця-чок, це що, а я то фати, а і на де, не ся-ся-сяй.
Хтось ставить і добавляє, та хтось допомагає. Візьмемо його тут і п'ята ніж нашу лата. Просто степ, золотисте, дітки і увіті, я пораду дорогічі. Щиро все любити тебе.
Персик стиглий і рум'яний, лаба чаком духмяний, на кришталь аромат мають теж лахохолат.
Огірок широке листя, дуже світло полюбляють, місце темне і тінисте для його не вибирають. Слава Богу, за осінь пору, за яку щорічно і засвічаємо. І подяку складаємо Ісусу Христу за плоди, що сьогодні ми маємо.
Я стиглий гарний апельсин, багатий дуже на пектин, корисний дуже для усіх, прийміть пораду з уст моїх. Корисні іншим будьте всюди, хай бачать вас лиш добрі люди.
Колоскові зерняток багато, поки віку малята муку, мазуки ми будемо пекати, випічку смачненьку всю таку. Я сьогодні всім бажаю, друзі, хай зерно Христово у вас росте, і кожна з вас для Господа Ісуса принесе колосся золоте. Амінь.
Помідор, червонощокий, грів на сонці свої боки, сіллю миє його смаком, з цукром хтось його куштує. Від себе бажаю щиро, вам серця тепла і миру, будьте лагідні, привітні на діла хороші плідні.
А я маленька горошина, та Бог про мене пам'ятає, щоденно кожної хвилини моє життя благословляє. Ніколи й ви не забувайте, Господь вас любить, так і знайте.
На капустині лісточків багато, борщику зварим, накрашим салату. Можна спекти пиріжків і роздати тим, хто голодний. Всіх пригощати будемо. Жодному разу скупими не будем, в ділі малому Христу вірні будем.
Яблук є сортів багато, всіх їх не порахувати. Кислі є і солоденькі, і терпкі, хоч не маленькі. Християни теж є різні, часом ніжні, часом грізні. Будьте радісні, ласкаві, щиросердні, не лукаві.
Як цибульку обчищають, сльози з очей спадають, страва може надавати апетитні аромати. Лийте сльози перед Богом, прощення просіть у нього, що простив вам всі провини і очистив всередині.
Вітаміни є в морквині, зміцнять вам імунітет, підкріпляти й ви повинні, інших тому весь секрет. Добре слово, а чи діло, потім скажуть, зроблять так. Коли друзі захворіли, підкріпляйте співчуттям.
Картоплю можна потушити, спекти в духовці чи зварити. Багато страв виходить з неї наїдок для сім'ї своєї. І ви також добродушними бувайте, один одного виручайте.